Бажаю здоров'я, мій позивний Яцик. Служу в 82-й десантно-штурмовій бригаді в розвідувальній роті на посаді зовнішнього пілота-оператора БПАК «Лелека 100». Лелека 100 – це розвідувальний БПЛА, який себе показує дуже якісно на полі бою. Літає радіусом до 50 кілометрів. З плюсів це те, що це вітчизняний виробник і один з найбільших виробників по кількості в даний час в Збройних силах України. Його характеристики дозволяють йому працювати в досить складних повітряних умовах. Літає при високих швидкостях вітру, температурні режими в нього також від мінус 30 до плюс 50 перевірено за 2 роки, не було проблем. Інші вітчизняні виробники і типи БПЛА трошечки йому поступаються в цьому. У нас збільшені акумулятори, трошечки проставочки для крил є, і ми працюємо в небі у середньому до 3 годин можемо триматися. Все, комплекс готовий до роботи. Основні наші задачі були, задачі як крила, це виявлення артилерії, ворожої, транспорту, бронетехніки і її пересування. Відповідно, якщо знаходили, передаючи цю інформацію, отримували задачу, вставали одразу на коригування, дуже часто і дуже якісно відпрацьовували наші засоби враження, що не могло нас не радувати всіх разом, коли це спостерігаєш з неба.
Is the most wonderful time of the year.
Чим крило відрізняється від коптерів? Коптер має менший радіус роботи і, відповідно, і менший час в повітрі. Він ефективніший для піхоти, більше для таких от менш помітних цілей. А крило безпосередньо на великі об'єкти, які знаходяться далі від лінії фронту, від 20 кілометрів і далі, в глибину, наскільки дозволяє кожен. Найдалі, чим ми залітали, даним комплексом ми залітали 54 кілометри. В Запорізькому напрямку це було дуже цікавий теж був досвід, як виклик. Тоді спостерігали дві стріли, які по нам так і не попали. Дякувати Богу, класний молодець оператор, який вчасно це помітив. Сам комплекс – це командна робота, це не окремо один пілот. Тут дуже важливо навички оператора на камері, який може вчасно помітити та зреагувати Для того, щоб пілот прибрав літачок з зони його ураження. Людина має бути дуже уважною і бачити там, де звичайна людина може просто не звернути увагу. Це дуже важливо, і завдяки цим навичкам люди, ну, хлопці мають розвіддані. Приємно тоді було позмагатися з оператором із стріли противника. Ну, ми були кращі, ми повернулися. Вони залишилися ні з чим. Періодично екіпажу необхідно вирішувати такі трохи складні питання згідно до вимог використання даного засобу. Це пошук позиції з якісним радіогоризонтом, з хорошим покриттям на полі, тому що вона не може сідати в кущі, вона не може сідати з-поміж дерев. Їй треба рівне поле, так як літачок сідає як справжній літак, приземляється, тому нерівності вона не любить. Є парашут, але про нього не треба розказувати. Лелека ніколи не використовує парашут, бо іначе її шукати прийдеться. Була у нас цікава смішна ситуація. Повертаючись назад з завдання, трошечки втратили картинку, і наш літачок приземлився був в деревах при болоті. Пошуки зайняли 3 години. Але коли я її побачив на дереві висотою 7 метрів, і під низом в тебе річка <laughs> тече, і такий невеличкий, такий маленький деревце, по якому треба пролізти до неї.
Так, відважний момент. Достає лелеку, яка пригніздилася. Гніздечко собі зробила. А ми її зараз заберемо.
Це було дуже цікаво, дуже смішно. До сьогоднішнього дня згадуємо, як я лазив по цьому дереву. І
Зато представ, який контент буде.
той літачок ми повернули, забрали, все було добре з ним. Так, зняли цю лелеку, вона відпрацювала доволі довго після того. Складно передати відчуття екіпажу, коли бачиш, коли розривається та ціль, яку ви виявили і яку при тобі знищують. Це, ну, такі емоції, їх не передаси просто словами, і хочеться, щоб воно було більше і частіше.
Найкраще це ураження було, коли уразили гармату, де розривалася БК, гармата. Якраз в момент заряджання екіпажем противника. Це було дуже ефектно, коли летить кусок гармати, летить тіло. Це було дуже цікаво. У нас третій номер, той, хто на комунікації, хлопчина, він підпригнув і головою в бліндаже об бревно лупанувся. Це було весело. От, але потім в нього голова боліла, звісно. Такі емоції, коли постійно, часто бачиш результат своєї роботи, коли йде ураження, то ти не відчуваєш втоми, тобі хочеться більше цього, частіше. Можна сказати, що це як наркотик. Після кожного ураження хочеться ще і ще. Екіпаж сідає, як три наркомана над тою лелекою і швидше в небо. Робота з лелекою 100 – це постійне навчання. Кожен політ, стикаючись з якимись труднощами, типу там, технічні неполадки під час польоту, під час повернення, при землі, ремонти. Це кожен день, цей кожен політ – це є досвід безцінний, після чого і люди стають, кожен екіпаж стає справжніми професіоналами своєї справи. Варто розуміти, що навчальний центр дає лише базове знання, а навички і набуття досвіду професіоналізму вже екіпажі отримують безпосередньо в бойовій роботі. Піхотна розвідка в загальному, вона відходить і будуть більше вже саме аеророзвідка, технічні засоби розвідки виконувати свою роботу.